Дзвінок веселий, світлий і просторий клас. Першачок в саду вишневому проводжає в школу нас. Вічливо міста малиново сповіщала навкруги. Першачки ідуть до школи, це вчорашні малюки.
За ручки, за ручки, за ручки. Квіточка. Шановні гості, любі малюки, От і настав той день, який чекали і дорослі діти. Сьогодні дитсадок проводжає у самостійне шкільне життя своїх випускників. Для нас це подія дуже радісна і сумна. Мені так жалко, що ви уходите. Я дуже рада, що ви ходили в мій дитсадочок. Я дуже щаслива, що в мене такі дітки. І зараз ми з вами розкажемо віршики для наших мам.
Робота
Особливо.
Відбувати
Нині.
Нині всі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
Так.
Ми йдемо в перший клас.
Скільки? Скільки ми?
Скільки ми зустрічали свято в цьому святі, а такого свята я ще не знаю.
І сумне.
І сумне веселе.
Нас будуть
Сьогодні свято будуть на нас школи нині поважати.
У дитсадку.
В дитсадку ми підростаємо.
В дитсадку.
В дитсадку Нашим свято.
нашім свято. Сміху.
Сміху, радості багато.
Випуск.
Випускничні
Ростемо. В садку.
В садку навчились ми дружити, і старших, і малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати.
Себе.
Себе порядком я затишила, та щось минув. І ось я випускник, такого на мені кроваточка і сорочка. Лишилося сьогодні дитя дочка, чекав молодий садочок, було мені і гратись, і дружити. Та зараз вже до школи, друзі йду. Мене наука в школі будуть вчити.
І сьогодні.
І сьогодні на прощання щиро дякую всім за навчання, виховання. Добрим людям золотим! Світиться починається, все ми знаємо, певно, не що то. І малята відкриваються двері, чарівний наш дитсадок. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не буває дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і Чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. У садочку затишно завжди. Тут навчають мудрості, добра. В серці залишають назавжди. Світ казок, любові і тепла. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. Для кожної дитини садочок як родина, і чути у садочку щирий сміх. Тут діточки маленькі, всі сонечка рідненькі, в родині не бува дітей чужих. Так багато днів у році взимку, весні. Поспішали ми в садок, в нім зростали ми. Жили ми у садочку, всі ще в домі, всі його куточки нам рідні й знайомі.
Нас виховував
Міло.
Щоб ми,
Щоб ми добрими були, щоб в житті ми сміло і по праці.
щоб в житті і по правді, Та всього, Тимурчик.
Всього не пригадати.
Скільки?
Скільки радості було.
Та свят, казок.
Маленьких свят, Казок багато.
Але все.
А все вже пройшло.
Де живуть добро і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. Де любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть.
Хто всім допомагає, втручаючись дарма. Ха-ха! За ці хороші справи вам вдячності нема. Ха-ха-ха. Тому я кожному із вас порадила робити точно так, як з вами учинила.
Як з вами учинила, як з вами учинила старуха Шапокляк. Мені нещодавно повідомили, що у вас тут відбувається свято прощання з безтурботним дитинством і дитячим садочком. Тому я вирішила відвідати вас і запропонувати вам свої послуги. І так, знайомтесь, я ваша нова вчителька Швабра Петрівна. І буду вести у вас уроки зразкової поведінки. Тож слухайте мене уважно і запам'ятовуйте. І так, почнемо з моїх правил.
Правило перше. Якщо ви прийшли в школу і вас вчителька визвала відповідати урок, ви відповідаєте пошепки, щоб вас ніхто не чув, ні учні, ні вчителька, і навіть щоб ви самі себе не чули.
Правильно це, дітки? Ні.
Правило друге. Якщо ви принесли в школу шоколадку, то ви повинні її з'їсти неодмінно самі, ні з ким не ділячись, на уроці і при цьому гучно шелестіти папером.
Так?
Ні. Чому? Все вірно. Правило третє. Якщо ви сидите на уроці, перед вами сидить дівчинка, то ви її косичку міцно намотайте на руку, і коли вона встане відповідати урок, тягніть донизу, щоб їй було боляче.
Ні.
А якщо перед вами сидить хлопчик, то ви йому підкладіть на сидіння металеві кнопки.
Ні. Діти, не слухайте її. Ніяка вона не вчителька. Це бабця Шапокляк. Ви ж знаєте казку про крокодила Гену та Чебурашку, знаєте?
Да.
Ти, Шапокляк, припини різні капості говорити, а краще привітай наших школярів. Зроби їм подаруночки.
Звісно, я вас вітаю і бажаю, щоб ви були найкращими вшибениками в світі. А щас я добре поміркую і дещо вам подарую. Ось рогатка вам, малята, щоб горобців було чим стріляти.
Ні.
Ні? Ось вам, дітки, пістолети, щоб могли в один одного стріляти.
Ні.
Не подобаються мої подарунки?
Ні.
А я думала, сподобається. Ось вам кнопки, щоб під сидіння підкладати.
Ні.
Не подобаються?
Ні.
Досить.
Ну, тоді кращого я вам нічого і не подарую. І не чекайте від мене.
Досить, досить, Шапокляк. Діти, ви згодні прийняти такі подаруночки?
Ні.
Не згодні, діти не хочуть цим гратися. Вони в школі хочуть займатися. Ти не ображайся, Шапокляк. Ці речі дітям не потрібні для навчання в школі. Їм потрібні портфелі, зошити, ручки, олівці. Краще подивись, як наші діти збиратимуться до школи. Зараз, дітки, гра «Збери портфелики».
Як добре жити на землі, під дощиком зростати і посміхатись сонечку у вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти, вночі дивитись кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені: підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино, на утіху Україні.
Один школяр уже готовий. До школи йти. Так, другий, третій, четвертий, пішли. Побігли.
Як добре жити на землі, дзвінкі пісні співати і танцювати ритми запальні. Як добре жити на землі, матусю обіймати, збирати перші квіти весняні. Шепоче мама лагідно мені: підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино, на утіху Україні.
Рома, Ром. Стали, стали, стали.
Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино, на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино, на утіху
Молодці! Односимо до
Так, вирішила. Відкриваю школу шкідливих звичок. Хто бажає? Хто бажає до мене записуватися без черги і без екзаменів? Є бажаючі? Не хочете?
Чуєш, діти не згодні з тобою, бо вони підуть до справжньої школи і будуть дійсно навчатися добрих вчинків.
Мені це ні до чого. І взагалі, у мене є справи набагато важливіші за вашу школу. Я дуже поспішаю. Все, бувайте.
До побачення, Шапокляк.
До побачення.
Дітки, скажіть діти до побачення.
Ларіска,
Дайте їй зонтика, бо вона забула свій зонтик. І той листочок вона забула. І листочок дай, Лєра, воно їй. Хай вона письмо комусь напише, да? Так, все. До побачення.
До побачення.
Діти, для того, щоб вас зарахували до школи, необхідно скласти іспит. Ось ми зараз перевіримо, як ви готові до цього. Зіграти хочеться мені із вами, друзі, так чи ні? Я вам питання загадаю. Готуйте відповідь свою. Відповідайте, як мастак, єдиним словом ні чи так. Якщо кмітливий дуже ти, то може й рима помогти. Чи вміє плавати гусак? Ну, що ви скажете? Так. Так, ми кажемо або ні. Чи може стати у вогні вода холодним льодом?
Ні.
А візерунки на вікні мороз малює взимку?
Так.
До забіяк і розбишак є у людей повага?
Ні.
Ні. А річка біжить удалині, чи є у неї ноги?
Ні.
Правильно. Перекривив синицю шпак. Таке в житті буває?
Так.
А під кінець скажіть мені, цікава гра у так чи ні?
Так.
Молодці! Гарно дітки відповідали. А зараз пісенька «Ти для мене сама мила».
Ми з тобою, ми з тобою разом ідемо. Влітку, осінню, зимою пісню Ти моя маленька зірка, ти звізда. Усе покричала зірка, тілі, тілі, стоп. Руку дай, хай говорить, ла-ла-ла. Не чекай, щастя море, ла-ла-ла. Посміхнися їм скоріше, ла-ла-ла. Ти для мене наймиліший, ла-ла-ла. Руку дай, хай говорить, ла-ла-ла. Не чекай, щастя море, ла-ла-ла. Розсварити нас не сила, ла-ла-ла. Ти для мене сама мила, ла-ла-ла. Ми з тобою, ми з тобою небо і хмари. Ми з тобою, ми з тобою разом на віки. Ти моя маленька зірка, ти небі звізда. Усе кричать на зірку, тілі, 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 стоп. Руку дай, хай говорить, ла-ла-ла. Не чекай, щастя море, ла-ла-ла. Посміхнися їм скоріше, ла-ла-ла. Ти для мене наймиліший, ла-ла-ла. Руку дай, хай говорить, ла-ла-ла. Не чекай, щастя море, ла-ла-ла. Розсварити нас не сила, ла-ла-ла. Ти для мене сама мила, ла-ла-ла. Руку дай, хай говорить, ла-ла-ла. Нас чекає щастя море, ла-ла-ла. Посміхнися і скоріше, ла-ла-ла. Ти для мене наймиліший, ла-ла-ла. Руку дай, хай говорить, ла-ла-ла. Нас чекає щастя море, ла-ла-ла. Розсварити нас не сила, ла-ла-ла. Ти для мене сама мила, ла-ла-ла.
Ми зростали.
Ми зростали тут любові, зразку й доброті. Ні в садочку при чудові не забудемо в житті. Вчились гратись, розмовляти, все, що треба для життя. А ще вірші читати, все давати та пусе.
Яскравими.
Яскравими фарбами світ малювали і грали з машинками, кульбаби збирали.
Ми вміємо.
Ми вміємо букви І слово складати, і ще
і слово. Навчились.
А ще навчились писати, будь-що рахувати.
Ліпити?
Ліпити ми вчилися із пластиліну маленьку комаху, людину, тварину.
Нас навчали.
Нас навчали малювати дивом, веселковий дивосвіт. Щоб ми вивчились пізнавати дивину з маленьких літ.
Насолоджуватись, Нікіта.
Насолоджуватись вміли, щоб жила у вас краса, а самі всі летіли, як пташата в небеса.